Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні розглянемо розділ «Послуги» в програмі «Облік бюджетної установи». Прямо з розділу є доступ до звітів послуги, до документів постачальників та покупців, виділені підсистеми надання послуг, отримання послуг, довідники, ведення залишків та сервіс. І почнемо роботу зі створення довідника послуги. Натискаємо кнопку «Створити» і запишемо найменування. Це буде послуга зв'язку. Зазначимо повне найменування, вибираємо вид продукції послуг. Я заздалегідь створила такий довідник. Вибираємо код з класифікатору продукції та послуг. Я заздалегідь підібрала з класифікатора потрібні послуги, коди, а також ми можемо заповнити їх, завантаживши весь класифікатор. Зазначаємо одиницю виміру, КЕКВ та зазначаємо код з єдиного закупівельного словника. Також можна додати зі словника або завантажити весь словник. Також є можливість відобразити код У К Т З. Отримання послуг від сторонніх організацій відображається в програмі такими документами. Це договір з постачальником, вхідний рахунок та документ отримання послуг. Документ вхідний рахунок створювати не обов'язково. Формуємо його тільки в тому випадку, якщо потрібна додаткова аналітика взаєморозрахунків. Заповнимо договір спочатку. Вид операції «Вхідний договір». Виберемо контрагента, зазначаємо потрібні реквізити, номер договору, дату договору. І якщо ми формуємо документ вхідний рахунок, то ставимо прапорець «Вести облік за документами розрахунків». І тоді у нас буде відображатись додаткова аналітика взаєморозрахунків.
Зазначаємо ставку П Д В і заповнюємо закладку «Послуги». Натискаємо кнопку «Додати», підбираємо потрібну послугу. Зазначаємо джерело фінансування. Код єдиного закупівельного словника у нас вже заповнюється автоматично, підбираємо підрозділ і зазначаємо кількість та ціну. Зазначаємо ставку П Д В. Проводимо документ, натискаємо кнопку «Створити на підставі» і вибираємо документ «Вхідний рахунок». Більшість реквізитів у нас автоматично заповнюється на основній закладці. Вибираємо джерело фінансування і закладка «Послуги» у нас також заповнена. І на підставі цього документу «Вхідний рахунок» ми можемо формувати документ отримання послуг. А також можемо сформувати документ отримання послуг на підставі договору. Натискаємо знову кнопку «Створити на підставі» і вибираємо документ отримання послуг. Зазначаємо джерело фінансування, підрозділ, номер акту постачальника оригінальний та дату акту. Якщо нам потрібно відобразити податковий кредит, то ставимо прапорець «Віднести П Д В на податковий кредит». Якщо ж ми не ставимо прапорець, то вся сума буде віднесена на витратний рахунок. Рахунок дебету у нас відображається на основній закладці автоматично. шістдесят два сто одинадцять рахунок взаєморозрахунків. Закладка послуги у нас вже заповнена автоматично на підставі договору. І зазначаємо рахунок витрат. Це вісімдесят тринадцять. Проводимо документ, натискаємо кнопку «Провести» і натискаємо кнопку «Дебет-кредит», щоб подивитися проводки, які у нас сформувалися. Сформувалася проводка по оприбуткуванню послуг, дебет вісімдесят тринадцять, кредит шістдесят два сто одинадцять. А тепер перейдемо до підсистеми надання послуг. І спочатку створимо довідник види цін. Найменування запишемо, це ціна послуги.
І створимо ще один довідник «Об'єкт ціноутворення». І найменування у нас буде «Послуги». А тепер створимо документ встановлення цін послуг та Т М Ц для автоматичного заповнення цін в документах надання послуг. Зазначаємо дату встановлення цін, з якої дати будуть діяти такі ціни. Вибираємо вид ціни та додаємо елемент послуги. Виберемо послуга автошколи. Зазначаємо об'єкт ціноутворення та зазначаємо ціну без П Д В. Проводимо та закриваємо. Для відображення платних послуг в програмі передбачені такі документи. Це договори з покупцями, рахунок на оплату та документ реалізація послуг. Документ рахунок на оплату формується на підставі договору з покупцями. Він також є необов'язковий для заповнення. Відкриємо договір і ми бачимо, що ми можемо формувати на підставі цього документу рахунок на оплату. І у нас формується документ, нам потрібно тільки заповнити розрахунковий рахунок і джерело фінансування. Більшість реквізитів вже заповнились та заповнюється закладка послуги. І документ «Реалізація послуг» ми формуємо або на підставі рахунку на оплату, або на підставі договору. Натискаємо кнопку «Створити на підставі» і вибираємо документ «Реалізація послуг». Зазначаємо джерело фінансування, підрозділ, розрахунковий рахунок, розрахунковий рахунок контрагента вибираємо та зазначаємо місце складання, яке буде відображатися в друкованій формі. Зазначаємо вид ціни та об'єкт ціноутворення.
Якщо послуга підлягає оподаткуванню, то ставимо прапорець «Віднести П Д В на податкове зобов'язання». Закладка послуги у нас заповнилась автоматично на підставі документу договір з покупцем. Якщо ж нам потрібно заповнити ціни за документом встановлення цін послуг та Т М Ц, то ми натискаємо кнопку «Заповнити ціни», і у нас змінюється ціна на ту, яку ми відобразили в документі встановлення цін послуг та Т М Ц. Щоб встановити ціни за договором, передбачена кнопка «Заповнити ціни за договором». Натискаємо, і у нас знову відображається ціна п'ять тисяч. Кореспондуючий рахунок дебету у нас відображається на основній закладці і рахунок кредиту на закладці «Облік». Натискаємо кнопку «Провести» і проаналізуємо проводки. Сформувалася проводка по реалізації послуг, дебет двадцять один сто одинадцять, кредит сімдесят один одинадцять. І на друк ми можемо вивести форму акт надання послуг. Якщо потрібно відобразити надання однієї тієї ж послуги декільком стороннім організаціям або фізичним особам, то використовуємо документ «Реалізація послуг списком». Вибираємо джерело фінансування, зазначаємо КЕКВ і вибираємо групу контрагентів, заздалегідь заповнивши цю групу. І вибираємо потрібну послугу. Ми виберемо курси з вивчення англійської мови. І зазначимо ціну послуги. Заповнюємо закладку послуги за допомогою кнопки «Заповнити по групі». І у нас автоматично заповнились контрагенти, договір, кількість і ціна. Якщо послуга є об'єктом оподаткування П Д В, то заповнюємо ще дві колонки. Проводимо документ І ці операції ми можемо проаналізувати за допомогою звітів послуги. Це аналіз отриманих послуг, аналіз реалізованих послуг та аналіз відомість взаєморозрахунків. Для формування бухгалтерських звітів заходимо в розділ «Звітність», «Бухгалтерські звіти» і формуємо потрібні звіти. Для прикладу сформуємо обороти рахунку двадцять один сто одинадцять. І ми бачимо обороти за кредитом цього рахунку. Ми також можемо сформувати меморіальні ордери. Сформуємо меморіальний ордер чотири, вибираємо потрібний період, зазначаємо вид фонду, це у нас кошти спеціального фонду. Натискаємо «Сформувати» і у нас відображається дебіт субрахунку двадцять один сто одинадцять. І сформуємо меморіальний ордер шість за загальним фондом. І у нас відображається кредит субрахунку шістдесят два сто одинадцять. На цьому у мене все. Дякую за увагу. До побачення.